Ефіру Андрія Добрянського, це директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго ранку.
Вітаю, дякую вам.
Вам дякуємо за те, що знаходите час і долучаєтесь до наших ефірів. Отже, розмова президента Володимира Зеленського з кандидатом у президенти від республіканської партії Дональдом Трампом. Ця розмова була першою, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, і сам Дональд Трамп оцінив її дуже позитивно. Він залишив такий теплий і позитивний відгук у соцмережі своїй. То, на вашу думку, які висновки можна зробити от з цієї розмови і з того відгуку, що написав Дональд Трамп?
Головніше, що обидва партії висловили, що це було позитив із позиції президента Зеленського, як і колишнього президента Трампа. Я думаю, найліпше для України б було продовження цієї розмови. Це чому було запрошення відвідати Україну. Тут в Америці, як і в Україні, вже роками працювали, щоб заохочити президента Трампа відвідати Україну. Тільки ті, що бачать Україну особисто, зрозуміють і відразу зрозуміють, як потрібно допомогти Україні. А далі це буде добра розмова мати тепер. Я пам'ятаю, коли цілий світ був не приготовлений до першої каденції, перший термін президента Трампа, ніхто не був приготовлений до його перемоги. І Україна дуже швидко працювала через зв'язки тут в Америці, щоб мати один з перших телефонні розмови. Тут буде трохи інше. Як, як переможе президент Трамп, то Україна вже має діалог. І так само ми вже знаємо приблизно декотрі голоси, що залишаються в його команді. Ми знаємо багато, що відмовилися брати участь у наступній адміністрації, але декотрі, так як колишній держсекретар, він, напевно, буде в одній, в новій адміністрації незнаній, в незнаній ролі ще, як і так само колишній е, е, радник національної безпеки Роберт О'Брайен, він так само е, зголосився, що він би хотів допомогти президенту Трампові в майбутній.
Пане Андрію, а які зараз настрої панують у демократичному таборі? Тому що все більше інформації з різних засобів масової інформації американських надходить про те, що начебто Джо Байден може зняти свою кандидатуру із виборчих перегонів.
Це дуже пригадує мені е, риторику у шістнадцятому році, з початку попередніх виборів, тих праймеріз, коли е, рейтинг, е, тоді був колишній віце-президент Байден, рейтинг досить не були в вищому рівні, він в найнижчому рівні був рейтинг, але якось переміг у третій попередній виборі і тоді нарешті став кандидатом для, для демократів. Це є головне, чому віце, тепер президент Байден має думку, що він ще може перемогти. Але головна зміна через останні кілька тижнів є два. Одна, що донори до е, демократичної партії відмовилися передати гроші в останній місяць. Від дебатів при кінці червня до нинішнього дня, це приблизно місяць, е, найменше збирали е, демократична партія від е, найбагатіших донорів у їхній фандрейзинг. І це ті гроші є неможливо варті для кампанії. Друге, що е, два тижні тому ані один сенатор не згадав, що вже час для сенат, е, президента Байдена відмовитися, тільки один чи два е, конгресменів. Тепер близько тридцять конгресменів вийшли офіційно заявою публічно, щоб е, президент Байден відмовився, і до нинішнього дня три сенатори. Це велика зміна від е, стану ранішого, і це чому е, для президента Байдена йому треба в його коло демократичної партії домовитися терміново, інакше партія би не була приготовлена до часу конвенції при кінці серпня, щоб вибрати нового кандидата.
Пане Андрію, Білл і Хіларі Клінтон підтримали рішення Байдена продовжувати боротися за крісло президента. А хто іще із відомих публічних особистостей у Сполучених Штатах Америки от підтримує Байдена?
Най, найбільше, що е, у рейтингах президента Байдена е, в декотрих центральних е, меншість тут в Америці, е, специфічно темношкірні американці з африканського походження, е, там ще дуже до вісімдесят-дев'яносто відсотків підтримують президента Байдена, і вони би дуже журилися, з якого кандидата би перейшов, е, з яким вони не мають близькі зв'язки. Це один фактор. Другий фактор, як ви згадали, декотрі ще високоповажні члени демократичної партії, так як Білл, Гіларі і Білл, які так само колишні члени команди президента Обами. Але Більше і більше таких голосів, як Ненсі Пелосі, котра ще є у Конгресі, як сенатор Шумер, який очолює цілий Сенат, як Хакім Джеффріс, який є най, найвищий голос демократів у Палаті представників. Всі ті голоси більше і більше тепер відкрито говорять про е, можливість для е, сен, е, президента Байдена, що вже час є відмовитися. І так би не сталося тиждень тому, два тижні тому чи з початку року. То все це дуже швидко перемінилося від часу е, е, тих перших дебатів. І головне для президента Байдена, я думаю, як він переможе цю кризу, це тільки е, чи він це е, може дістатися до ще наступні кілька тижнів. Бо вже коли ми перейшли до другого тижня серпня, я кажу, це вже буде запізно, щоб перемінити цілу процедуру, цілу процедуру під час конвенції.
Пане Андрію, Політіко видання пише, що союзники Камали Гарріс розпочинають збір коштів на її президентську кампанію. Наскільки ймовірний такий сценарій, що балотуватиметься вона? Тому що раніше у ЗМІ називали ім'я Мішель Обами. Також була інформація, що е, кандидатом від Демократичної партії може стати губернатор Мічигану, також губернатор Каліфорнії. Його прізвище також лунало.
Най, най, фактично, ті кандидати, які би могли перемінити президента Байдена, це головне за все віце-президент Гарріс. Вона є зв'язана з президентом, тобто її ім'я є приписано на всі ті фонди, які вже були додані до Демократичної партії на кампанії Байдена і Гарріс. То ті всі гроші, що передали, вона може вживати, як вони перемінуть її як кандидатом. Другий варіант – це би було одних з кількох губернаторів. Мішель Обама, вона не має політичну операцію, вона би мала все починати спочатку. Це, і вона вже довголітно каже, що вона не хоче брати участь у політиці так. Але котрі губернатори? Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом має досить багато грошей, котрі він збирає на різні кампанії і в його штаті, і допомогти своїх друзів. Він також знаний по цілій Америці. Губернатор штат Ілліной, Чикаго, там так само він особисто дуже багатий чоловік, який і не тільки має багато грошей, він збирав, але так само має контакти по цілій Америці, би став потужний кандидат. Третій – це є губернатор штат Пенсильванія. Він досить молодий, бо він тільки що не перебрав головство штат Пенсильванія, але всі бачать його як майбутній партії. Поза тим, я, я знаю, що раніше було говорення про е, е, губернатор штат Мічиган, але так, як мені кажуть, вона, вона би відмовилася від цього. Е, розмови, які діються зараз тепер з віце-президентом Гарріс, це головне таємні розмови, щоб е, Не ті губернатори мали доступ бути кандидатом, але якби був можливість, що сам Байден відмовився, і це тільки йому мати таке рішення, ніхто не може його примусити, він має сам відмовитися. Як це би сталося, і вона хоче бути приготовлена, і її команда приготовляє через таємні розмови, щоб тільки думка була партії перемінити, щоб вона би була головний кандидат. Але ми ще побачимо.
Але якщо все-таки припустити, що Байден знімає свою кандидатуру з президентської гонки, то які шанси у інших кандидатів, іншого кандидата, того, якого обере Демократична партія?
А зараз тепер віце-президент Гарріс досить сильний рейтинг має, коли побачить проти Трампа можливість, коли вони питають це питання до громадськості. Ми ще не знаємо, я, я, я не думаю, ми бачили публічно, що ті різні губернатори, які цифри вони би отримали, але це чому багато пропонують мати так звану відкриту конвенцію, відкритий з'їзд, де будуть пропоновані платформи з кожного кандидата, і тоді при конвенції Демократична партія би вибрала. Переважно це, це в статуті партії пише, що кандидат є вибраний при з'їзді, але все так де-факто є приготовлене наперед. І так пропонував президент Байден. Він готовий був прийняти кандидатство раніше від з'їзду Демократичної партії віртуально, але один фактор, що всі зараз тепер говорять, що демократична, демократична партія не угодилася в тім. Вона, вона би хотіла почекати аж до конвенції, коли буде більше часу, щоб всім рішити, чи, мабуть, він буде найкращий кандидат.
Пане Андрію, як, а про що зараз загалом свідчать рейтинги, соцопитування? Хто із кандидатів у президенти, Трамп чи Байден, хто із них у лідерах?
Дуже близько зараз після конвенції, бо тільки що не закінчилося, ми думаємо, що через наступний тиждень, як кожного разу, цей, що, що не закінчив свою конвенцію, буде мати підвищення на п'ять-десять пунктів, а тоді вернеться назад. Так само після Демократичної партії вони отримують трохи підвищення, а тоді тільки у вересні-жовтні є, коли просто нормальна американська публіка починає думати про котрого кандидата. Все це до цього часу зарано, це більше для нас політиків, на нас, які дуже зацікавлюються в тім, дуже читаємо статті і соцмережі, а прості американці Просто це зарано їм. І не забудьте так само, що коли дивимося на історію, зараз тепер у, у восьмому, восьмому році, коли були вибори, ще не, ми ще не дійшли до фінансову, всесвітню фінансову кризу, яка зовсім перемінила. То ми не знаємо, що, що може статися. Мабуть, ще одна пандемія, мабуть, ще один конфлікт по цілому світі. Ми не знаємо, бо це ще так довго до, до листопада. То почекаємо, аж поки вирішені, тільки що ми чули, який віце-президентський кандидат був для республіканців, ще треба вирішити офіційно кандидатів для, для демократів, а тоді вже у вересні і жовтні американська публіка буде прямо питати питання з обидвох кандидатів, хто би ліпше їм був як президентом.
А як загалом змінилися рейтинги кандидата від республіканців Дональда Трампа після замаху на нього?
А після замаху, я думаю, трохи пішло, е, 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 підвищилося, але е, так само воно дуже було близько зв'язано, бо це на два дні перед його конвенцією. То е, і так його рейтинг підвищився під час конвенції, то е, не знати докладно, що зі замаху ті подію е, е, перемінило його рейтинги. А тоді вже риторика дуже швидко перемінилася від е, цей замах до якийсь е, е, божий акт, е, який, як ви дивилися і слухали до конвенції республіканців, бачили спікерів після спікерів, які е, згадали, що це якийсь янгол е, вмістився, це е, Божа рука, яка пішла і врятувала нашого лідера. Е, то, то це вже є міфологія у республіканської партії. І я думаю, для решта публіки американської головне тим є, мабуть, трохи треба е, звернутися до тих, які, котрі були поранені, і цей один чоловік, котрий загинув, а, бо забагато тепер є думки про президента Трампа, а не про простих американців.
А молодь, на вашу думку, за кого буде голосувати?
Переважно е, голос, е, голосують за демократів. Е, це просто і зараз тепер ми можемо бачити у політиці президента Байдена тільки через останніх двох тижнів, що він більше звернувся у справах пропози- пропозиції на законопроєкти до кінця року, яка би допомогла молодших. Це на різну фінансову допомогу для тих у, в університетах. Це є довголітна програма, але він би хотів розширити цю програму. І, і так само він, він призначив, він би хотів мати державну політику щодо оренди тут в Америці, що не підвищити оренду більше ніж п'ять відсотків рік за рік. Це щось унікальне, що ніякий президент пропонував раніше. А більшість молодь мають апартменти, ніж свої домівки.
А якщо говорити про портрет виборця, то от хто буде голосувати за Джозефа Байдена, а хто за Дональда Трампа?
Переважно все так само, що молодші більше за демократію, старші переважно для республіканців. Ті, що належать до будь-якої робочої, робочого союзу, вони переважно для демократів. А ті, що є бізнесмени, переважно голосують за республіканців. Але ці цифри міняються рік за рік, і одна ініціатива колишнього президента Трампа є, щоб розширити трохи коаліцію для республіканців. І так само я би закінчив з тим, що я згадав раніше, що темношкірені американці з африканського походження дуже підтримують президента Байдена. Переважно ця меншість голосувала за демократів через останнє півстоліття. Але дивно було, коли став президентом президент Обама, що цифри пішли аж поза дев'яносто відсотків. І тільки після його президентства нарешті трохи повернулися до нормальності, де три чверть чи два третини їх голосують за демократів, а решта для президента, для республіканців. То від часу до часу є унікальні моменти, які міняють ці, ці цифри.
Пане Андрію, дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Далі будемо говорити про санкції, які запровадили наші партнери.